Друзі, ще раз всім привіт. Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, маємо для вас ще ось таку чудову новинку. Це вже в нас позаїжджали автомобілі грузові electro. Це в нас новинка Caddy електричний, в довгій, максимально довгій базі. Чисто дві тисячі двадцятого року випуску. От, з ємністю батареї тридцять сім і три кіловати. Хороша ємність батареї, і орієнтовно цей автомобіль проїжджає в районі двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу даного автомобіля. Отже, по автівці, якраз поставили його на зарядочку, по автівці вона проганялася з Європи, е, вся ціла без ніяких моментів, має малесенький пробіг. Зараз вам скажу, який тут у нас є пробіг даного автомобіля. Так, закрився, відкриваємо. Відкриваємо пробіг по автомобілю двадцять дев'ять тисяч оригінального пробігу. Так, зараз різкість. двадцять дев'ять тисяч оригінального пробігу в даному автомобілі. От. Е, далі, далі, що ще по цій автівці? Зразу біжимо по комплектації. От, і по зарядці. Хочу сказати, якраз поки він заряджається, цей автомобіль. Е, по зарядці, е, це заряджаємо повільною зарядкою, але в цього автомобіля є сі сі ес роз'єм по зарядці, тобто тут є швидка зарядка. Кому буде потрібно швидесенько його зарядити десь в дорозі, то ви собі на, на швидку зарядку ставите цю автівку і е, вона заряджається там за годину часу, плюс-мінус заряджається цей автомобіль, і ви собі е, далі собі подорожуєте, їдете куди вам треба по ваших справах. Резина з дисками у нас на автівці е, якого там шістнадцятого розміру чи п'ятнадцятого, а ні, п'ятнадцятого радіусу, диск, резина сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять літо встановлено. Так, далі, що ще в нас є по цьому автомобілю? Е, повний електропакет, е, шкіряне кермо, шкіряне, вибачаюсь, кермо, е, оптика в автоматичному режимі, датчик світла, датчик дощу є, е, велика магнітолка, е, тиск в шинах, бездротова зарядочка є, кондиціонер є присутній. От, е, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, підключайте свій телефон без проблем, ю ес бі зарядочки, все є в цього автомобіля, те, що треба для комфортної подорожі чи поїздки. Так, є. Е, двадцятий рік, ще раз двадцять чимось тисяч пробігу. Ну, тут практично новий автомобіль, не знаю, що вам показувати, розказувати. Так, швиденько по кругу я вам пройду. Він весь рівнесенький, без ніяких моментів, ніде нічого не погнуто, не побито, не протерто, не подряпано, як то кажуть. Е, фаркопчик, до речі, ще автомобіля, парктронічки задні. От, ось так він виглядає ззовні цей автомобіль. І всередині хочу вам показати, як виглядає будка.
А будка у нас виглядає ось так. Бачите, практично нічого не возили в цьому грузовому відділенні. Гляньте, все чистеньке, гарне, рівне, без ніяких моментів. До речі, є зарядочка на двісті двадцять вольт, кому о, також цього автомобіля собі прийшли з розетки, поставив вдома на зарядочку собі та й зарядили, та й собі катаєтесь. Велика, реально класна будка. І що саме головне, що ціна таких автомобілів реально буде дуже хороша, десь в районі там чотирнадцять п'ятсот чи що там, чотирнадцять п'ятсот десь за двадцятий рік, двадцять чимось тисяч пробігу за новий автомобіль. Е, в общем, до чого я веду? Що ці всі електромобілі зараз, які в нас є, грузові варіанти, вони набагато дешевші від своїх, е, не конкурентів, від своїх братів і сестер, як кажуть, дизельних автомобілів чи бензинових. Того, що на такі автомобілі електричні не потрібно платити мито. Того і, відповідно, ця автівка практично нова виходить набагато дешевше, як дизельна з великим пробігом. Так що, друзі, хто шукає собі десь там по місту чи до хати класний варіант грузовий, ось такий автомобіль, будь ласка, це є супер варіант. Ви собі можете зарядити його, покататися, зробити свої справи, знову зарядити і так по кругу пішло-поїхало. Так що, друзі, кому потрібен такий варіант, маємо для вас. Кому треба історія від офіційного дилера, без проблем можемо надати історію від офіційного дилера. Кому потрібно якісь ще там додаткове фото, відео по даному автомобілю, також можемо вам це все надати. В общем, заїжджаємо до нас на стояночку, тест-драйв, покатаємося. Не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля в ваше місто. Можемо цю автівку доставити в ваше місто. От, і, як то кажуть, ми відповідаємо за кожен свій автомобіль. Так що всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.